Привіт! Це я, Ліза з Wandify. Зараз ми з вами створимо пошуковий запит та розглянемо, як виглядають профілі на нашій платформі. Для того, щоб створити максимально релевантний запит та дізнатися, як користуватись системою Wandify, перегляньте попереднє відео. Що ж, почнемо. Зараз ми знаходимося на нашій пошуковій сторінці. Створімо пошуковий запит, в якому ми будемо шукати профілі з Великої Британії, котрі перебувають на посаді фронтенд-розробника. І натискаємо пошук. Готово! Нам одразу відображається кількість профілів з прямими контактами, мейл або телефон. Також ви можете відсортувати дану видачу, щоб побачити її під різними кутами. Профілі у Wandify. Вам доступний швидкий перегляд інформації профілю одразу на сторінці. А щоб дізнатись більше інформації, натисніть на профіль, і він відкриється в новому вікні з додатковою інформацією. Ви можете завантажити резюме профілю у P D F форматі, воно містить повну інформацію про спеціаліста. Можливість лишити контакти спеціаліста, якщо ви впевнені у їх правильності, та відкрити прямі контакти, аби зв'язатися з фахівцем. Є доступ до переходу на соціальні мережі та професійні сайти для розробників, навички, досвід роботи з врахуванням посади, періоду та компаній, на яких перебувала людина, освітні заклади, сертифікати, ліцензії чи знання мов. З правого боку ви побачите поля, де можна лишити теги та коментарі до цього профілю. А також є можливість додавання профілю у створену вами папку. І, звісно, ви можете виконувати всі ці функції під час швидкого перегляду на сторінці пошуку. Рекомендую переглянути наше наступне відео про папки. З ними ваша робота буде організована та продуктивна. Вдалих пошуків разом з Wandify!